Покажите, хоть один город так возьмите мне.
Политическим путем.
Покажите с двадцать второго года взятый хоть один.
Мы же так часто говорим даже в передаче о том, что режим рухнет завтра.
Покажите мне хоть один город так взятый.
Но он, правда, никак не уходит. Вот.
Они никогда не были тоже государством. Они И они не могут быть государствообразующими.
Не, не были. Не, не могут.
Были настолько отравлены, а их же надо лечить.
И перевести всех этих животных в разряд военнообязанных, военнослужащих и отправить их туда прочесывать минные поля.
Ну, сейчас мы, например, возьмем Харьков. Надо, надо. Мы возьмем Одессу.
Надо, надо, надо.
Надо, надо. Как мы их будем брать?
Но уберут же и тебя.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це наш свіжий огляд російської антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як росіяни знов зібрались на Лісабон. Ні, ну а чо? Ну не обходити ж їм тільки українськими містами, правда? Он які перспективи в них відкриваються. А головне, ну коли немає в тебе ніякого результату тут, то може і справді треба йти далі. Про мирні ініціативи, про їхні вкиди, про те, як все пропало в нас і все переможне в них. Все, що ми з вами любимо, ми все для вас назбирали. Тож ви, друзі, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і обов'язково не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ми майже завершуємо наш збір в підтримку тридцять сьомої бригади морської піхоти і будемо вдячні, якщо ви підтримаєте нас копійкою. Не забувайте шукати посилання в описі до цього випуску. Хлопці і дівчата дуже і дуже чекають нашої з вами підтримки. Ну, а коли я кажу про Лісабон, то я в буквальному сенсі цитую російських пропагандистів. Тобто для нас зараз найголовніше – це обговорення дивного мирного плану, вкинутого росіянами через американців. Ми говоримо про те, що вони, як і завжди, вимагають від нас виходу із Донецької області, тому що не здатні самі вийти на адмінкордони. Але в студію Соловйова вони абсолютно серйозно обговорюють окупацію Харкова і Одеси.
Слова о суверенном контроле над...
Но там, там существует тоже девяносто первый год.
там нет ни слова об этом.
девяносто, и расширение НАТО там есть.
Опять, там об этом нет ни слова.
Да, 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 да.
Само понятие суверен...
Нет, расширение НАТО есть.
Вот опять же, вот это вот потом будут цитировать западники, говорят, что Верховный это говорил. Верховный никогда не говорил ничего подобного.
В гарантиях безопасности э, конца двадцать, двадцать первого года.
Я еще раз говорю, там ни слова нет о суверенном нашем контроле, об этом нет ни слова.
Нет, суверенном нашем контроле нет. Нет, это я делаю выводы уже.
Это неправильные выводы, которые абсолютно противоположны доктрине. Они вообще не об этом. Мало этого, они нас вгоняют в очень сложные и очень тяжелые вопросы. А что вы собираетесь сделать со всей территорией? Я, например, считаю, надо идти до Лиссабона. А что мы дальше будем делать со всей этой территорией? Как вы себе представляете, сто сорок миллионов человек...
Ну, я не считаю, что нам, да, нужно идти
Ну, вот сейчас мы, например, возьмем Харьков. Надо, надо. Мы возьмем Одессу.
Надо, надо, надо.
Надо, надо. Как мы их будем брать? А главное, что мы потом будем делать? Мы возьмем пустые города, стертые в пыль. Это же надо считать.
Ну, поэтому тут вопрос, э, нужно ли стирать города?
То есть поэтому, когда разные блогеры кричат,
І бідолашні намагаються зрозуміти, що із цим робити, як втримати територію, як прогодувати людей, що робити із руїнами. Я вже мовчу про те, що З Харківщиною нам складніше. Вони зайшли на ці території, вони є прикордонними. Південь вони намагалися окупувати від перших днів повномасштабної війни, і їм нічого не вдалося. Не вдалося висадити десант на Одеському узбережжі і не тільки. Але здається, що завдання російської пропаганди не обговорювати поточні справи, а максимально відвести увагу глядача від того, що відбувається довкола.
А как вы предлагаете взять иначе? Если вы знаете как, прошу на, прошу на фронт.
Военно-политическим путем.
Покажите, хоть один город так возьмите мне.
Военно-политическим путем.
Покажите с двадцать второго года взятый хоть один.
Мы же так часто говорим даже в передаче о том, что режим рухнет завтра.
Покажите мне хоть один город так взятый.
Но он, правда, никак не уходит. Вот.
Хоть один. С двадцать второго года. Покажите мне хоть один город.
С двадцать второго, да, пожалуйста, Мелитополь и всю, э, всю территорию, которая э, со стороны Крыма.
Серьезно? Хочу вам напомнить, это были первые три дня. Притом это потребовало гигантской подготовительной работы.
Да, и прекрасно взяли, прекрасно взяли.
А потом пошел откат. И до сих пор надо чистить.
Но, к сожалению, Херсон отдали, да.
Знаєте, в чому найбільша небезпека будь-якого мирного плану? Вочевидь, як тільки війна типу закінчиться, на наступний день росіяни вже почнуть свою підготовку до наступної війни. А от чи почнемо ми готуватися? Чому росіянам вдалося так швидко просунутися українськими територіями, захопити південь, дійти до Маріуполя і не тільки? Ми не готувалися, чи готувалися, але не настільки, наскільки ми мали би це робити. Тож навіть зараз росіяни, які все ще марять окупацію наших територій, тепер вони зіштовхнулися з тим, що все ж таки за понад три з половиною роки повномасштабної війни ми побудували нашу оборону. Ми не повторюємо помилок минулого, думаючи, що та ні, вони просто підійшли до наших кордонів і зараз підуть. Вони абсолютно серйозно обговорюють ту саму Одесу, як і куди вони будуть йти. І це, до речі, приклад і нагадування всім тим, хто каже про мова неважлива, все неважливо, втомилися від війни. Росіяни не втомились. В них немає права, в них немає такої опції і можливості. Їх ніхто не питає. В них С В О триває. І вони кинуть туди душ, тіл, смертників стільки, скільки буде треба. І для того, щоб взяти Одесу, і Харків, і всі ті міста, про які вони мріють, аж до Києва. Бо, зрештою, саме питання існування Російської Федерації, воно неможливе без України. Я знаю, що багато хто буде сприймати ці слова як такі зайві нагадування, нецікаві і через які ви перейдете і переступите. Але Путін кожен раз вам нагадує, що якщо ви не вкладаєтесь, ми не вкладаємось в свою армію, то він цим обов'язково скористається.
Поэтому, когда вы начинаете смотреть дальше, вы должны понимать, чтобы взять Мелитополь таким путем, надо было подготовить военное продвижение в глубину территории, существенно, когда Мелитополь оказался в тылу.
Вы сейчас можете это сделать на какой-то территории? Поэтому я говорю, мы предлагаем сделать движение, обойти Одессу, я за. Взять их в кольцо, я с ними дальше что мы будем делать?
Время.
И вот здесь я не хочу мешать ни нашим военным, ни нашим политикам, у которых наверняка есть четкое понимание, как делать и что делать. И последнее, что можно сделать сейчас, это вмешаться в этот процесс сложными доктринами.
Здесь мы с вами солидарны.
І як же цікаво це виходить. Значить, росіяни пішли, ви ж пам'ятаєте, звільняти наші території і захищати російськомовних. А тепер, тобто там були їхні люди, їхні, прям, прям русські, прям не сломані українці, а прям русські. А тепер Соловйов скаржиться, що нібито потрібно перевиховувати українців на визволених територіях. Зачекайте, як це? Це ж ваші люди. Чи ви окупували якихось інших людей? Окупували тих, хто не хотів бути з вами? Тих, хто ментально не ви, етнічно не ви. Мовляв, війна закінчиться, а що ж буде потім? Що робити із визвольними територіями? А там на цих територіях діти. А там діти, які ховалися під час бомбардування. Діти, яким обов'язково розкажуть, що це робили росіяни. Ну, хтось скаже, що це робили українці, азовці і не тільки. Але зрештою і діти виростуть і будуть знати правду. І це означає, що якщо ці території, не дай Боже, лишаються окупованими росіянами, то на цих територіях завжди будуть знаходитися вороги режиму, які будуть проти нього працювати, налаштовувати інших, можливо, навіть створювати якийсь заколот. От я не розумію, невже й справді росіянам потрібні ці проблеми?
Война закончится. А потом что будет? Вот у нас мы освобождаем территорию, а на этой территории люди. А на этой территории дети. А мы что, забыли, как было, когда Мариуполь взяли и когда освободили от нацистов? А детишек же, им же голову-то промывали давно. И, ну, мы можем об этом громко не говорить. Но детишки-то вообще были настолько отравлены, а их же надо лечить. И это тяжелейшая задача, которая была на плечах руководства ДНР. И очень много этим занимался лично Денис Пушилин, за что ему честь и хвала. А у нас системно программа действует? А кто отвечает? Вообще, вы мне скажите, а какие хорошие, серьезные появились фильмы о войне?
А появились? А сериалы?
Ну що ж, уроки історії проти уроків історії. Пропагандисти зараз будуть розповідати про те, що вся Україна їхня, окрім Галичини, то інша цивілізація. Але річ в тім, що українці завжди боролися і протистояли росіянам. Чи то була імперія, чи то був Радянський Союз, українці повставали проти цього рабського режиму. Гулаги, які були переповнені українськими активістами, оунівцями у тому числі, там завжди був супротив. Українці на це не погоджувалися. Зрештою, саме через це і виникали голод і голодомор. Таким чином хотіли нашу непокору завжди зламати. Далі це вже наші найсучасніші часи, коли українці взяли і пішли на референдум. Волевиявлення через голосування. Ти хочеш бути цивілізацією з росіянами чи не хочеш? І українці масово сказали ні, у тому числі Донбас і не тільки. Але цього ніколи недостатньо. Правда росіян не цікавить, якою б вона не була. Навіть соціологічні цифри, які показували у двадцять другому році, що українці будуть зі зброєю в руках захищати свою територію, Путіну це було не цікаво. Тож вони і далі обманюватися раді тим, що українці і росіяни то брати. Просто зараз нас, так знаєте, налаштували проти.
Сущности, кроме сущности русской цивилизации, за исключением галицийских католических провинций. Это исключение, действительно. Если говорить о, сут, о сущности, понимаешь? Вот. У них может быть какой угодно диалект, сколько э, какие-то отличия по языку.
Но эти галицийские,
Э, у нас вот с тюркскими языками вообще радикальное отличие, это ничего не мешает.
эти галицийские провинции, как бы в значительной степени и на религиозные, и на культурные, в силу длительного над ними воздействия и работы системной, да, да, они никогда не были тоже государством.
Да, это иноцивилизация.
Они не являются, и они не могут быть государствообразующими.
Не, не были. Не, не могут, конечно.
Они могут, они, они могут быть государствообразующими в том смысле, в котором мы видим. То есть на них может строиться конструкция вот этой самой э, компрадорской колониальной, э, значит, банды, заточенной под, под войну с Россией.
Точно. Они носитель, да. Да. Они носитель, конечно.
Да, заточенной, потому что все, что их идентифицирует внутри и снаружи, это ненависть к... То есть русофобия, животная русофобия.
Да. Вот,
Они таким образом самоопределяют.
глядя исторически на землю и небо, ну, в смысле на... Э,
Потому что Галицкая Русь имела свою историческую государственность, но в то время она не имела, она в то время не имела ничего культурно, религиозного и так далее общего с тем, что представляет собой поставстрийская и поставстрийская Галичина.
до, до унии.
Да, совершенно другое.
Конечно, конечно, конечно.
І я думала, що на другому тижні Міндічгейт вже всі маргінали відкоментували цю тему. Ми просто забули про політичного мерця, про труп, про Лукашенка, який вирішив теж розказати про корупцію в Україні. Знаєте, коли її коментують американці чи європейці, я вже мовчу про внутрішньополітичне коментування в Україні, ну, це ще одна справа. Ну, коли Лукашенко, ти думаєш, ну, ну серйозно, бляха, ну серйозно. Ну, твоя тема – это геморрой, это колорадский жук.
Це какие-то эскорт-услуги для Москви, але ж не українська корупція. Зрештою, Лукашенко, як і Путін, вони є символами своїх внутрішніх національних корупційних схем. Це найбагатші люди своїх країн. Але при тому вони вирішили, що можуть дати якусь моральну оцінку нам. Вочевидь, Лукашенко, як і Путін, вони такі самі пропагандисти і хочуть через корупційну тему хитати Україну. Але зачекайте, ми в цьому хиткому стані вже так багато років, що скільки б ви не хитали цей човен, він не перевернеться. Бо ми, ми і тільки ми завжди за кермом, за штурвалом. І якщо захочемо, перевернемося, але наразі ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб встояти.
Вы видите, что происходит в Украине? Как будто в Украине не было никогда коррупции, и там не воровали больше, чем вся страна. Вот в последнее время сто миллионов долларов. Трамп говорит, что триста миллиардов только они дали Украине. Что такое сто миллионов долларов в трёхстах миллиардах? Ничего. Но главное же не в том, что кто-то там украл эти сто миллионов. Важно не в этом, а важно скрыта система, начиная от первого руководителя и заканчивая всеми остальными. И это даже в украинском круговороте не главное. Не это главное, а главное то, что их сейчас за ниточки, за веревочки из-за рубежа, из-за океана начинают дергать. Им управляли, а сейчас тем более. Этого убери, этого, этого, этого убирает. Но уберут же и тебя. Поэтому то, что мы эти десятилетия, можно сказать, боремся с этой заразой, у нас тоже этого хватает. В любой стране этого хватает. Но никто меня не упрекнет, что я поощрял каких-то там жуликов, которые мне носили в том числе взятки. Никто. А его упрекнут.
Ну і наостанок сюжет, який особисто мене вразив, і навіть мені стало боляче, хоча ми й говоримо про територію Запорєбріка. Тим не менше, в Росії запропонували відправляти на СВО бездомних собак. З одного боку, вочевидь, справи йшли настільки гарно, що тепер і тварини мають воювати за росіян. Ішаки були, верблюди були, час для собак. З іншого боку, так а що там? У вас же не було ніяких втрат, потерь нет. У вас все чудово, ви наступаєте, а тепер виявляється, що прочісувати мінні поля мають тварини. Зрештою, самі росіяни – це не люди, це тварини, тільки не такі тварини, а прям тварини-тварини, як ознака нечистості і негідності. Знущатися над мирними, знущатися над дітьми, знущатися над жінками, а тепер не тваринами.
Я сподіваюся, що настане момент, коли нам вистачить сил все це спинити. Ну а всіх винуватців розв'язання цієї страшної війни ми покараємо. Хотілося б, щоб, правда, і самі росіяни наздоганяли своїх, але зрештою, хіба можуть раби наважитись встати з колін?
Не посчитайте абсурдным мое предложение, я считаю в нашей реальности, в существующей, его взвешенным. Буквально две недели назад мы отправили на СВО очередные большие грузы со строительными материалами для того, чтобы спасать наших ребят в строительстве защитных сооружений. К сожалению, там все не очень хорошо и в этой части. Естественно, задача защитить всех, кто там находится. Естественно, идем на эти мероприятия. Ребята гибнут, потому что они подписали контракт. Это законно, якобы. Так может, нам подумать хорошо и перевести всех этих животных в разряд военнообязанных, военнослужащих и отправить их туда прочесывать минные поля? А почему бы нет? Потому что ну, мы говорим о том, что есть службы, общественные организации, которые стоят на защите животных. Ну давайте, может, их в другую категорию переводить для того, чтобы просто-напросто не тратить семьдесят миллионов, а потратить их на строительные материалы, которые необходимы сегодня на границах соприкосновения, на СВО. Ну как вариант, почему бы нет?
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю вас під завершення обов'язково лишайте свій лайк під цією трансляцією. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, і найперше, не забувайте задонатити в підтримку наших військових. Ми майже завершуємо цей збір, і нам дуже хочеться якомога швидше допомогти тридцять сьомій бригаді морської піхоти. Без вас це буде неможливо, тож донатьте. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!